Антоні Олександрович.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І захисники і захисниці, які віддали своє життя за свободу і незалежність країни. Прошу вшанувати їх світлу пам'ять хвилиною мовчання. Сідати.
Скільки? 15 хвилин. До вашої уваги сьогодні на порядок денний виноситься слідуюче питання. Звернення депутатів Слобідської селищної ради Подільського району Одеської області 8 скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Доповідаю я, але я, в принципі, вже коротенько вам це все сказав. І друге питання про внесення змін до рішення селищної ради від 13 грудня 2024 року про бюджет Слобідської селищної ради доповідає Волоєва. Ну, в общем, так як я і казав, що по регламенту я вважаю, що 10-15 хвилин. Вибачте, що такий короткий термін, ніби обдзвонити по телефону, нічого подобного. Цей номер не пройде. Це треба так, все через камеру, як ми зараз присутні, і поіменне голосування. Значить, ще хотів би перед тим, як я не доповідаю, це я з вами просто розмовляю, діалог веду. Перед тим, як я скажу вже і надам слово про те, як ви до цього відноситесь і як ми поставлю на голосування, прийму ваші пропозиції, зауваження, які будуть і так далі. Я хотів би дещо відмітити в контексті того, в порядку. За 3 роки, яка вже йде повномасштабна війна, за 3 роки Слобідська селищна рада біля 4 мільйонів, а якщо зараз вже брати, що ми у 25-му році двічі допомагали, то це десь буде вже 4,5. Ми допомагаємо в ЗСУ конкретно, це десь 3200, 3400, і десь біля мільйона ми вже допомогли просто військовим. Це сюди, вибачте, входять і прикордонники, і територіальна оборона, і так далі. Про що я хочу сказати? Це, щоб левова частка, щоб ви розуміли, вона зберігається в тому, що на сьогоднішній день доповідь, яку робив наш губернатор, наш земляк Олег Олександрович Кіпер, він сказав, що Одещина 2,5 мільярди перерахувала коштів на ЗСУ. По Україні це перше місце. Ну, якщо враховувати, що саме більша територія і саме більше населення у нас, то це би якби повинно так. Ну, і то, що ви бачите, от дзвоник Кудіяров, це командир батальйону. Я не можу просто зараз, в мене сесія, просто йому. Я вибачаюсь, в мене сесія, давайте через півгодини.
І по поводу того, що сьогодні і надалі будемо допомагати, багато наших військових сьогодні на реабілітації, багато лікуються, багато на фронті. В останній час наших хлопців пішло троє. Значить, ви їх всі знаєте. Це буквально, ну, це, ну, якраз їм треба ж зараз, вибачайте. Да. Да. Я не можу зараз розговорити. У мене сесія, да. Може відключитися? Ні, вже думаю, не буду. І я вибачаюсь, але дзвонять, як, щоб ви розуміли, по роботі, це не просто там. От. <clears throat> Значить, останній час, це грудень, січень, лютий, пішло наших четверо чоловік, ви всіх їх знаєте. Я не знаю, може хто не знає Мішу Матюхіна, сина Славіка, ніхто не знає. Я просто вам кажу, знаю, Мішу знає. Ну, це його сина, який доглядав. Славіка забрали теж, да. От, і, ну, Сашу Ракуху забрали, я просто зараз без рук і без ніг. Ну нічого, і Славіка забрали, Рекуна. Питання стоїть в тому, що Славіка воєнно-учетна спеціальність, якщо хлопці, які служили, розуміють, про що я кажу. Він танкіст, ще й командир танка. В нього не бронюється ця спеціальність. Щоб він на пожарки, щоб він був на екскаваторі. Ну, коротше, нічого. Вона просто, Міністерство оборони видало такий наказ, що такі-то номера цих військових спеціальностей під бронь не попадають. Ми його скільки могли відтерміновували по відсрочки. Переоблік, відсрочки і так далі. Що стосується Саші Ракухи, він, Славік військовий, а Саша не військовий. Но справа в тому, що його критична структура, водоканал, якоби повинна була, щоб він був заброньований, значить, якоби повинна була мати статус, ну, скажімо, комунальне підприємство хоча б на рівні, ну, бувших районів. А оце маленьке таке, і в нього там зарплата, відповідно, мала. От він і, собственно, під бронь теж відсрочки давали, скільки могли. І все. І от так от закінчилося. Ну, а тут, що інші хлопці пішли, про це знаєте, з них багато вже, які не повернуться. Одним словом, до чого я веду? Я веду до того, що сьогодні, якщо ви цікавитесь такою, скажімо, яка ситуація на фронтах і так далі, що робиться вообще в світі, то я вам скажу, я нічого абсолютно нагнітати не хочу, но по тому, що я прошу вас, і це я просто не то, що там я за щось, вибачте, там за себе переживаю чи трусюсь. Абсолютно ні. Я просто вважаю, що на сьогоднішній день по-іншому нельзя. Чого нельзя? Ну скажіть, будь ласка, що поміняється від того, що одна селищна рада, вибачте, ПК на Подільський район, а потім, не дай Боже, чи на цю Одеську область, що яка може висказати свої там, вибачте, інші думки. Такого просто альтернативно і, як кажуть, апріорі не повинно бути. Тому я вам ситуацію намалював, і ми повинні підтримати це звернення, і самі звертаємось, і підтримуємо нашого президента, ну, до тих пір, скажімо, поки ми зараз знаходимося в таких складних умовах. Тому я вам все сказав. Я ще раз зачитаю, про що ми зараз будемо голосувати. От. Це наша громадянська позиція, це наше сумління і так далі. Ще раз зачитую, хто за те, щоб підтримати президента України Володимира Зеленського в його виконанні гаранта Конституції, президента України від депутатів Слобідської селищної ради, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Зафіксуйте. Я вам дякую. Я вам дякую. Це ваша... Що? Вже є вместо Ракухи Женя Чернявська. І вже працює. Не знаю, 4 дня чи 5. З вівторка. Да.
Голосуємо даже ми.
Не чую.
Ми голосуємо.
Це депутатське звернення.
Це депутатське звернення. Якби... Ні-ні-ні, він... Ні-ні-ні, дивись. Дивись. Я, Степан Андрійович, я просто вибачаюсь, або прослухав, або я, мабуть, щось. Тут написано звернення депутатів Слобідської, а якби звучало на обговорення населення і мешканців громади, і потім ви, як представники мешканців, ну, вибрані ними депутати, тоді було б воно по-другому. А так тут звучить звернення депутатів, тобто це депутатський корпус. Собственно, якщо ми за це вже проголосували, ви вже це все зафіксували, я вам просто дякую за вашу громадянську позицію і за, ну, я вважаю, що як люди, як вибрані народом довірені особи, ми зробили свій вибір. Дальше. Значить, чому я казав, що сесія коротенька? Тому що коли я з своїми колегами спілкувався, то моїх деяких колег просто сказали, ну от сьогодні ти обзвони, але не в плані, що ти не проти там про підтримку. От, щоб знав, значить, якщо ти сьогодні, то завтра на 10 там, чи на 11 годин, і на 10 чи на 15 хвилин, ну вони повинні бути, тому що це поіменне голосування. Тому, мої колеги, на сьогоднішній день, для нас, я вам скажу, я просто вам вдячний, для нас, що легко це проходить, я не пам'ятаю за, господі, це вже 4, ще, 45. Ні, 44, правильно, хто це сказав? А, ну так ти ж це все печатаєш. Ні, Тетяна Анатоліївна це все печатає. 44 засідання, я вам скажу, не пам'ятаю я, п'ятий рік працюємо, щоб в нас щось було, не зібралися, кворуму нема, запороли сесію. Я не пам'ятаю такого випадку. І тому зараз це просто та планка, яка вже піднята, вона взята. Ну, в общем, одним словом, я вам дякую. Друге питання про внесення змін до рішення селищної ради про бюджет міської територіальної громади на 25 рік. Тут те, що Габріела Іванівна вам доповість, ви почуєте і теж треба проголосувати. Будь ласка, Габріела Іванівна.
Шановні депутати, в зв'язку з виробничою необхідністю виникла потреба внести зміни до рішення селищної ради, то, що ми уточнювали на минулій сесії 17 лютого, в зв'язку з розбалансировкою вийшло у нас по місяцям. Чого я прошу вашого погодження? Того, що у нас це стосується захищених статей, тобто оплата праці і електроенергія. Самі суми загальні і суми загальні по бюджету нічого не змінюються. Змінюється лише їх рознесення помісячно. Ми знімаємо з одного місяця електроенергію, а додаємо туди.
Ну, чисто бухгалтерська процедура.
Бухгалтерська, але це навіть математична, не бухгалтерська, але це захищені статті і це дозвіл дає сесія. Без вашого дозволу ми не маємо права внести зміни. Якби це було щось таке, як придбання, чи там, ну, не, і то не капітальні видатки, то можна було зробити по розпорядженням голови з подальшим затвердженням на сесії. То, що касається захищених статей, це лише рішення сесії.
Тільки.
Да.
Ну, я вважаю, да, я вважаю, якщо да, нічого ні звідки не береться і не додається.
Прошу вашого дозволу. Всі суми лишаються, які нічого Просто щоб
І ви почули, да, про що йдеться? Хто за те, щоб підтримати і проголосувати за це питання, прошу проголосувати.
Дякую.
Хто проти, утримався одноголосно. І я тільки що подивився 11 хвилин. Якщо хтось дивився, 11 хвилин ми пропрацювали. Ну, якщо відкинути офіційну частину, ну, буде 15. Ну, собственно, так, як я і казав. Зараз 14:21, але ми зібралися не в 14:00, ми зібралися чуть-чуть пізніше.
14:06. Тому у мене по тому, що така по регламенту, скажімо, така коротка сесія, у мене питань немає, я не смію вас затримувати, в кожного є всі якісь плани і так далі. Я вам дякую за вашу громадянську позицію, за вашу підтримку. Якщо є питання? Немає? Сесія вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Я вам дякую за роботу. Всього.